Благодійність від спортсменів заради допомоги нашим Збройним силам – це вже тренд цього літа. Золота медаль від гімнастки Наталії Годунко, чемпіонський пояс від представниці боксу Аліни Шатернікової, а також цілий благодійний поєдинок від нашої молодіжної збірної України з футболу. До цієї когорти вирішив приєднатися і наш уславлений боксер супертяж Володимир Кличко, котрий зараз перебуває в тренувальному таборі в Австрії, де готується до чергового захисту своїх поясів. Нагадаємо, що шостого вересня у німецькому місті Гамбург відбудеться черговий поєдинок чемпіона за версіями I B F, I B O, W B O та W B A. Суперник – болгарин Кубрат Пулєв. Підготовка йде серйозно, однак Володимир не забуває і про рідну країну, де відбуваються драматичні та непересічні події. І аби чимось допомогти, український боксер вирішив віддати на благодійний аукціон своєрідний лот. Боксерські рукавички із своїм автографом, в яких буквально кілька днів назад ще працював в Австрії на тренуваннях.
Это десятиунцовые перчатки, в которых, э, в подобных он будет проводить бой с Курбатом Пулевым. В этих перчатках он э, конкретно готовится к бою с Курбатом Пулевым, проводит со спарринг-партнерами э, поединки, боксирует по груше и так далее. И, и эти перчатки он подписал собственноручно, и они выставлены лотом на этот аукцион. Стартовая цена пять тысяч гривен, аукцион будет идти неделю, то есть до конца следующей недели. Мы надеемся, что будут за максимальную сумму проданы эти перчатки, и вырученные деньги пойдут на нужды раненых бойцов АТО.
Подарунок в Україну був переданий через президента офіційного фан-клубу братів Кличків, який спеціально їздив в Австрію минулими вихідними до Володимира. У самого Кличка молодшого в розпалі підготовка до важливого бою. Максимальна робота над фізичними кондиціями та вивчення суперника. Навіть спаринг-партнерів підбирали під Кубрата Пулєва.
Спарринг-партнеры, которые подобраны по антропометрическим данным, соответственно, подобраны по стилю боксирования Курбату Пулеву. И идет процесс подготовки. Шесть дней в неделю тренировки, по две, по три тренировки в день. Один день у Владимира выходной, в воскресенье он отдыхает.